Казки про почуття та емоції. Серія казок про те, як перестати заздрити. Казка про білченя, яке всім заздрило. На узліссі ріс величезний дуб. Дерево було таким старим, що ні звірі, ні птахи не пам'ятали, коли воно тут з'явилося. У його теплому, затишному дуплі жила мати білка та її синок Пухнастик. Коли він був дуже маленьким, мама не дозволяла йому відходити далеко від дуба. Раптом він заблукає. Але час минав, білченя підростало, й одного дня його відпустили погуляти лісом. Самого. Навколо було стільки цікавого. Пташки співали, бджілки дзижчали, а квіточки всміхалися сонечку. Раптом із кущів вискочили два зайчики. Вони перезирнулися, підморгнули один одному і побігли далі. Зайченята мали довгі вушка та швидкі лапки. Як чудово! – подумав Пухнастик і сумно зітхнув. А в мене лапки не такі швидкі, я так не зможу. Похнюпився Пухнастик і пішов собі далі. Аж тут назустріч йому їжачок. На спинці в нього голки такі довгі й колючі, а на голках грибочки наколоті, та не один, не два, а багато. Їжачок їх у лісі для діток зібрав. Як чудово, подумало білченя, оце так голки, їжачок на них зараз стільки грибів може принести. А в моїх маленьких лапках тільки два грибочки й помістяться. От би мені такі голочки. Ще більше засмутився Пухнастик та далі пішов. Ішов він, ішов, раптом бачить, озеро неподалік блищить. Вирішило білченя ближче підійти, може, щось цікаве помітить. Став Пухнастик на бережку, дивиться, а на озері ростуть дуже гарні квіти латаття. Тільки, на жаль, дотягнутися до них ніяк не можна. Надто вже далеко вони від берега. Раптом жабеня з води як стрибне прямо на листя латаття. Як чудово, подумав Пухнастик. От пощастило жабеняті. Воно вміє пірнати, плавати і може дістатися будь-якої квітки латаття. У нього чудові лапки з перетинками, а в мене таких нема. Білченя зовсім засмутилося.
Пухнастик був настільки засмучений, що навіть не дивився під ноги, тому спіткнувся об великий камінь і впав. Бачить, з каменя висунулися лапки, потім з'явилася голова, і той повільно поповз геть. Та це ж справжня черепаха, здогадалося білченя. Який у неї міцний панцир! Від будь-чого може захистити. От мав би я такий, гулю б собі не набив. Пухнастику стало так прикро, що він розплакався та побіг додому. Удома білка обійняла синочка. Що тебе так засмутило? Запитала вона. Чому ти плачеш? Бо я заздрю, зайшовся сльозами пухнастик. Зайченята мають сильні лапки і швидко бігають. Їжачок на своїх гострих голках приносить додому багато грибів. Жабеня найкраще плаває і пірнає, а черепаха завжди може сховатися у своєму будиночку панцирі. У всіх є щось особливе, тільки в мене нема, і я зовсім нічого не вмію. Так ось у чому річ, лагідно посміхнулася білка. Вона погладила сина по голові та сказала: Даремно ти заздриш іншим. Чому? Здивувався пухнастик і витер сльози. Тому що в тебе є те, чого немає в них. Просто ти про це ніколи не думав. Що ж це таке? Пожвавішало маля. Подивися, який у тебе довгий і пухнастий хвостик. Уві сні ти вкриваєшся ним, наче ковдрою, і зовсім не мерзнеш, сказала білка. Такого немає ні в жабки, ні в зайченяти, ні в їжачка. А які в тебе міцні зубки! Ти краще за всіх умієш лузати горішки. А хіба хто ще може так спритно, як ти, лазити по деревах і стрибати з гілки на гілку? Пухнастик задумався, а потім усміхнувся і погодився. А й справді, в інших звірят немає такого хвостика. І я стільки всього вмію. Ну що, не будеш більше нікому заздрити? Не буду, матусю, я все зрозумів. Як сказав, так і вчинив. Рудий малюк подружився зі звірятами та нікому з них більше не заздрив. Вони часто збирались на галявині, весело гралися та розповідали одне одному смішні історії.
Казка про ведмедика, який заздрив братові. У маленькій хатинці на краю лісу жили два ведмедики-близнюки – Тимко та Юрко. Вони були дуже схожі між собою, от тільки на маківці Тимка був чубчик, а в Юрка ні. Мама ведмедиця дуже любила синочків, але Тимкові здавалося, що брата вона пестує більше. Одного ранку Тимко та Юрко прокинулися, умилися, почистили зуби й сіли снідати. Тимко подивився на тарілку брата й подумав: знову в Юрка найбільша та найсмачніша малина, не те, що в мене. Після сніданку ведмежата пішли на двір, щоб допомогти мамі. Вони стали поливати квіти на клумбі. «Дивись, мамо!» – закричав Юрко. «Я полив уже цілих 3 клумби». «Молодець!» – похвалила його ведмедиця. Знову Юрка хвалять, а мене ні, образився Тимко. Ведмежата допомогли мамі полити квіти, а по обіді надумали погратися. Тимко дістав із великої коробки кубики і почав будувати замок. Він дуже старався. Незабаром посеред кімнати з'явилася справжня велика фортеця з високими стінами. У центрі стояла красива вежа. Тимко відвернувся, щоб узяти машинку, і тут бах! Грюкнули двері, і в кімнату вбіг Юрко. Він спіткнувся об іграшки, упав, зачепив фортецю, і та розвалилася. «Що ти накоїв?» – закричав Тимко. «Ти все зіпсував. У мене була така чудова фортеця з великою вежею, а ти її зруйнував. Тепер усе треба починати заново». Він підбіг і ляснув брата по руці. «Що трапилося?» – спитала ведмедиця, почувши галас. «Він поламав мою фортецю», – поскаржився Тимко та штовхнув брата. Мама обійняла ведмежат і сказала: «Я впевнена, що Юрко поламав фортецю ненавмисне. Не треба сваритися й тим паче штовхатися». «Чому ти захищаєш Юрка? Ти любиш його більше, ніж мене!» – ображено крикнув Тимко і побіг до своєї кімнати. Він заліз на ліжко, сховався з головою під ковдрою і подумав: «От би Юрко зник, тоді мама любила б тільки мене». Тимко заплющив очі і задрімав.
Коли Тимко прокинувся, за вікном яскраво світило сонце. У хаті було тихо. Ведмедик пішов на кухню і побачив маму. Вона готувала млинці з варенням. Юрка ніде не було. Тимко дуже здивувався, але промовчав. Він поснідав разом з матусею, допоміг їй прибрати зі столу і вирішив трохи погратися. Сидить, розставляє машинки, а сам на двері поглядає. Раптом Юрко десь сховався, щоб потім вискочити та знову все зіпсувати. Але час минав. Юрко все не приходив, і Тимкові стало нудно. Він почав був гратися з машинками, але влаштовувати перегони самому виявилось нецікаво. Ведмедик став складати конструктор, але й це заняття йому швидко набридло. Хотів покидати м'ячик, а ловити нема кому. І тут зрозумів Тимко, що без братика йому зовсім погано. Ведмедик не витримав і запитав у мами: «А де подівся Юрко?» «Хто це такий?» – здивувалася вона. «Невже Юрко зник і вже ніколи не повернеться?» – злякався Тимко. «Як же я житиму без братика?» Раптом вікно зі стуком відчинилося, і в кімнату вірвався теплий літній вітер. Від його дотику Тимкові стало лоскітно, і він замружився. Коли ведмедик розплющив очі, то побачив, що лежить у своєму ліжечку. А лоскітно йому через те, що матуся та Юрко обіймають його і цілують у щічки. Як добре, що це був лише сон, подумав Тимко. Він раптом зрозумів, що мама та Юрко його дуже люблять, а він, Тимко, дуже любить маму й братика. Тимко вирішив більше ніколи не заздрити Юркові. Відтоді ведмежата жили дружно й не сварилися. Та чи може бути інакше? Вони ж брати, одна родина. А в сім'ї всі один одного поважають, люблять та підтримують. Кінець.